Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість вісімнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, утворює з бічною стороною кут п'ятдесят чотири градуси. Знайдіть кути трапеції. Малюємо нашу трапецію. Вона у нас рівнобічна, тобто ось ці сторони рівні. Так. А, Б, С, Д. Так, і висота рівнобічної трапеції проведена з вершини тупого кута. У нас зверху тупий кут, проводимо висоту. А висота — це обов'язково, що правильно, прямий кут дев'яносто градусів, так? Ну і все, можемо записувати дано. Дано. А, Б, С, Д трапеція, так, трапеція. І в дужках у нас А Б дорівнює С Д або рівнобічна трапеція, як ви записуєте в школі, це все індивідуально. Далі. Кут у нас дуже цікавий. Значить так, висота з бічною стороною. Тобто ось це у нас кутик А, Б, давайте назвемо, я не знаю, Т, ну, я ж Тетяна, хай буде Т. Так, А, Б, Т, А, Б, Т у нас дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Так, і так, і висота. Значить, можемо позначити як Б Т перпендикулярно А Д, да? То у мене перпендикулярність трошки залізла я за, за полосочку. Так, все, знайти. Знайти. І поїхали. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Все, розв'язання. Так, і що ми виходимо? Хм, можемо знайти кут А з трикутника. Так, Б Т А, Б Т А, кут Т дорівнює дев'яносто градусів, так? На всякий случай, тому що у деяких вчителів я от дуже часто бачу, що якщо Т ставимо посередині, то не обов'язково писати дев'яносто градусів. Ви вже дивитесь самі, як обично. Так, за властивістю. Так, брешу за теоремою. Теоремою про суму гострих, гострих кутів прямокутного трикутника. Отак, трикутника випишете словом, значить, у нас кут А, додати кут наш красивий А Б Т, А Б Т дорівнює дев'яносто градусів. Дорівнює? Дорівнює. Так, отже, давайте з маленької, отже, отже, кут А дорівнює дев'яносто градусів, відняти кут А Б Т.
І дорівнює дев'яносто градусів, відняти п'ятдесят чотири градуси, так, і це у нас дорівнює, давайте подумаємо, скільки це у нас дорівнює. тридцять шість, так, ну, що такі маленькі, тридцять шість градусів. Далі, за властивістю, тут уже точно за властивістю, за властивістю кутів, кутів при основі, при основі рівнобічної, тут же ж рівнобічна, правильно, трапеції, трапеції. Кут А дорівнює куту Д і дорівнює тридцять шість градусів. Так, є. Одну парочку знайшли, іншу, знову ж таки, за властивістю. За властивістю сусідніх кутів при бічній стороні, да? Бічній стороні. Люблю тих вчителів, які взагалі е, люблять це коротко розписувати, так? Взагалі там в дужках написав, да і все. А, але тут все вам розписую, щоб ви підлаштували під себе. Це все індивідуально. Бічній стороні трапеції, так? Трапеції. Що? Їхня сума кут А додати кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Отже, отже, так, кут Б наш дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти тридцять шість градусів. Так, ми вже знайшли. І дорівнює, а, ну кут А. Ладно, все красиво записуємо. Відняти кут А, а потім вже підставляємо сто вісімдесят градусів, відняти тридцять шість градусів, це буде дорівнювати. Так, сто вісімдесят мінус тридцять, це буде сто п'ятдесят, і п'ятдесят мінус шість, це буде сорок чотири, да? Виходить сто сорок чотири градуси. Ну і все. І знову ж таки, за властивістю кутів при основі, о, ні, нам, ну, все ж так, напишемо кут Б дорівнює куту С дорівнює сто сорок чотири градуси. Можемо так написати, як кути при основі. Це також основа, нічого страшного, при основі рівнобічної трапеції. Трапеції буду скорачувати. Все, відповідь. Дивимося там, де знаходили. А, це у нас маленький, тобто тридцять шість градусів. А далі, як кажуть на автоматі, сто сорок чотири, тридцять шість і сто сорок чотири. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!